Всім вітання. 27 вересня. Приїхали на барахолочку. Ось 6:30 ранку. Тільки світає. Сьогодні не торгуємо, але походимо, пошукаємо скарби. Бачите, вже люди вже шевеляться. Зараз ранок, як завжди, з кави починаємо. Зараз каву поп'ємо і підемо шукати скарби. Тож, поїхали. Розкладочка.
Девушка, если посмотрит, то не знает. Ей брак найти, так это ленты, да.
Перша.
Она всегда ж брак найдет.
Коростень.
Не, ну она... У нее глаз как алмаз уже.
Це коник Валентини Тригубової. 300 гривень. Агат.
1 градус тепла был. Один. У меня тоже холодно.
Такі рідкісні часи.
Окно закрывать уже, у меня окно на балконе открыто.
700 гривень. А це що? Фужер. Слоник. А ці скільки? Ага. 200 гривень. О, слоники гарні. Німеччина. Ну, схоже на Німеччину. Ціленькі вони, да?
Да, це
Ось такий. Ось ще один. Наче Баварія, да. Клеймо є. Ну, такі слоники непогані. Ціна приємлива, мабуть, заберу.
Песики такі. Це Конаково виробник. А песики по чому? По 150 гривень. І ще один, два штуки. Ну, цього вушко. Ось такий орел. Дерев'яний, але дуже гарний. Ну, також трошки є. 100 гривень.
Купила миску нержавейку вчора ще дірочки такі. Та ні, це не тече, це видно. Ні, не тече.
Ще раз подивитися. Київський експериментальний.
Нет, я только их приехала. Нет, ну что, это фирменные эти мне дали.
400 гривень.
Что там тебе 50 гривен там? Бутылка минерала.
Подумаю. Он бачу такий бутель великий.
Да, 2000.
Ось дивіться, який там. Літрів 50, мабуть. А може й більше.
Они нам их взяли.
Ти що? А скільки такий бутель?
1300.
1300.
50 литров.
50, да? Гарний. Спустились вниз по вулиці, де ми торгуємо. Хлопців з Дніпра немає. Вон Льоха щось шукає. Нашов, Льоша? Об'єктивчик. Понятно. Часи зачетні, да? Так, ну добре. Пішли далі. 7:30, де ще люди розкладуються тільки.
Круглые.
Ось ще розкладка. Ні, ще не торгуємо. Дивіться, яка краса попалась. Це щербина, київський експериментальний. Перший сорт. Дуже гарно.
Так, дуже блін.
Да. Ціна, звісно, договірна, але дуже гарна статуетка і рідкісна.
Так, раз, два.
Чайничок цей середній з набору. Півник, да, там на великому.
На велику у мене нема великої.
Да, городниця. Ну, я понял, ну.
У мене тільки тарілки, чайничок.
Да.
Так,
300, да, ви сказали? А, 205.
250, а ці по 450. Це буде.
І пари ось такі. Блюдечко.
Я ще навіть не виложила. Так.
А ну можна я покажу? Я вам віддам. І ось така кружка велика, десь на пів літра. Городниця, будь ласка.
За що думаю, треба віддавати кругом деньги по своє виношу, блін.
Бачите, легендарний світильник з ракетою.
Це що я собі.
Космос. В гарному стані. І ціна невелика, 1000 гривень.
Наверное, 900 гривен рабочая, 78 рік.
І гірлянда.
А игрушки там, короче, разные.
Космос. Бачите, в рідній упаковці.
Я, блин, буду выбирать.
А гирлянда рабочая, да?
Все рабочее.
А если гирлянду и светильник за полторы отдадите?
650 гривен. Не.
1650, да?
Не, 1900, 1900 стоит.
А если и то, и то?
Ну так и что? Так почти, да.
Что, даже ничего не уступите?
Не, я ее сама покупала. Мне просто обстоятельства, которые я продаю. А так, авторские работы Димер. Димеровська, от у мене книжку порцеляну забрав.
Авторська птичка.
Да. Димеровська лекція.
Глиняна. Ну да, все є. Автор букву Л написав. Ну, гарно. А скільки вона ця димка?
Ой, не дешево, 900 гривен.
Димирівська. 900 гривень.
Они были не дешевые, их не так уж.
Зараз дешевого нема нічого. Іграшки. Космонавт.
Так, Ой, какой кошмар.
400, да, ви кажете? Ось це прикольний. Заяць.
Заяц, заяц.
Хм.
Какой заяц. Все, вот это мне за ночнуху.
Ну да.
Там ничего больше нету. Мне аккуратно было. Вот это 200.
Укутиш.
А девочка с флажком?
Полторы.
Царевна якась.
Ой, у мене були такі игрушки, що там, блін, я, наверное, на базарі нікого і не буде. Там у мене редчайші були на тому році, какие-то иностранцы позабирали мене.
А ты что, не поехал на этот самый?
А ну оце.
Доларів.
Це.
Что гулять решил?
Ось. О. Це ця, що в ушко залазила, да, як її?
Ой, а 200 гривень немає?
Чи хто це така?
Я вот в прошлый раз поехал, до этого год
А ну напишіть в коментарях.
Вот так.
нету.
Ага, да.
И, откровенно говоря,
Я сегодня виносика золото, да.
Класні іграшки.
не знаю, зачем я еду.
Значит, я вам должна 800 гривен. Так, мені 500.
Оце клоун.
700. 2100.
Кульку надуває.
А девочка с козленком сколько?
Я її покупала сама в антиквара ще в Одесі, недешево.
Класно. Це як її звати?
Я на игрушки була готова, у меня в день виходило $100 на игрушки.
Забувся.
Но я вже більшу колекцію продала всю. А сейчас так думаю, распрощаюсь еще немножко.
2000, друзі, ціна.
Хотя мне останутся старые немецкие и ватные.
Да, супер.
Настоящие, не вот это не я. Так, все, это забираю.
Хлопчик на санчата.
Опа. Так, все, или еще там.
Клас.
Ага. Заяц, побегает.
А ну дайте, будь ласка, цю шляпочку. Червона шапочка.
Ух ты, блин.
На прищепці.
А где-то еще был у меня
А шапочка ця скільки?
козел.
Червона.
300 гривен.
300 гривень.
Ну вот у бедолаги поломанный хвост. Это идет сюда.
Класно. Дивіться, які чашки. Такі десь, не знаю. Ну, пів літра точно, 0,6 може.
Позолот. Баранівка. Дивіться, яка ціна радянського часу. 11 карбованців. Такі гарні. Ну, без блюдечок. Без блюдечок дві є в наявності. По 450 гривень. І ціна гарна. От сьогодні взяли ковбаски отакої напівкопченої. 50 гривень. Оце за пів кіло. І ось такий сирок ковбасний. 200 гривень за кілограм. Тож сьогодні будемо смакувати трошки по-іншому, з чайком і кавою. Радом.
Командовала. А, она
Якби мені не тини та не перелази, ходив би я до дівчини по 4 рази. Київський експерименталь. А ну зараз спитаю, по чому такі кружки. Здрасте, а по чому такі кружки? 800? Ого. Однако. 800 гривень. Дорого для мене. Ого, ти що? Кіла 3. Що ж за метал? Це цей, мабуть, пацюк. Ти що тяжело? Це чугун, да, чи що воно таке тяжело? Ти що воно? Я так взяв. Жесть. А скільки стоїть? 800 гривень. Клас. Трошки бочку надо реставрировать. Да. 800. Дивися.
Угу.
Огонь, да? Пацюк тяжелый. Ну да, похож на него. Не, ну может, просто казак. А может и пацюк. Ложечки мельхіорові з посрібленням.
Поле чудес. Зараз тут походимо, пошукаємо, що може цікаве попадеться. А скільки цей жбан?
200 гривень.
А за 100?
За 150.
Ну, там щось як таке, як ні, таке щось як тріщина знизу.
Десь тріщину побачили?
Ну, вон, бачите, внизу там.
Правильно, треба, щоб він звернувся, бо він буває, якщо
Мона Ліза. М?
Сколько стоит Мона Лиза? Оригинал.
<laughs> Да.
Ну сколько оригинал?
Ну, синок, звідкіля ж я знаю. Оригінально десь в музеях, да, та.
Миллиарды.
Ось дивіться, Епіцентр, мабуть, ремонт робить. Скільки мебелі різної побитої. Сьогодні барахолка аж тут за Епіцентром, вон, бачите. Дивіться, яка торговля. Поїзд їде, і люди торгують. Ну, красота яка.
Да, так. Як називається?
Ну, щось європейське. Веймар, Німецька, Германія, да. Така позолота жирна. І скільки цей сервіс?
Щоб забрати 10.
10 тисяч. Гарний.
Да. На цьому моменті, друзі, будемо завершувати сьогоднішню барахолку. Погуляли. Погода була сонячна, гарна. Зараз прийдемо в машину, покажемо вам наші знахідки. І на цьому буде все. Ось такі знахідки, друзі. Сьогодні були, ну, майже одні статуетки, але ще деякі речі, ось часи ось такі, дружба. Вон ще бумажечка є. Ну такі, ну, часи механічні. Якщо недорого, я завжди заберу. Ось далі такий чайничок, це середній з набору з півником. Зверху ще маленький і великий на 3 літра з півником. Ручний розпис в гарному стані. І ось кришечка, бачите? Це городниця. І ось ще попалися з цього набору великі чайні пари. Дуже рідкісно попадається. Цей набор чайників буває він, а ось саме пари чайні рідко трапляються. Ось блюдечко, городниця, бачите, червоне клеймо, також ручний розпис. І ось чашка десь на пів літра. Також ручний розпис, позолота в гарному стані. Ось дві пари в наявності. Ну і далі статуетки. Ось песик цей Зік Конакова. Така невеличка статуетка, майже мініатюрка. Ось такий коник, коростень, червоне клеймо, це Валентина Тригубова. Ось, ну і далі такі більш серйозніші статуетки. Ось дивіться, така лань чи оленя. Це виробник ЛФЗ. Дуже гарно. Це я забрав у своїх постачальників.
Так. Також ось два німецькі слони. Ось такий. Поменше. Ну як він, десь висота до 20 сантиметрів. І десь може 15-16 в ширину. Ну, це для тих, хто збирає слоників, гарні такі. Ось такий. І ось ще один. Це фаянсовий. Кракелюрчик трошки є. Також гарний. Тут ось є клеймо Баварія німецький. Цей такий побільше. Десь сантиметрів 25 ширина і висота десь може 20. Такий немаленький. Так, далі ось такий хлопчик на пісочку. Називається статуетка. Це щасливе дитинство. Виробник ЛФЗ. Також гарний хлопчик. Так, зараз ще ось тут. Це танці народів світу. Ось такий, бачите, індійський танок. Індіанка така. Гарна статуетка. Це київський експериментальний. Стареньке клеймо 60-х років. Також дуже гарна статуетка. На сьогодні вже рідко трапляються такі речі. Так, ну і ось супер знахідка. Вона так, бачите, і в кадр не поміщається, десь 30, може трохи більше сантиметрів. Висота її. Оленка і ось козлик, бачите, водички попив. Також київський експериментальний автор Щербина цієї статуетки. В дуже гарному стані. Таке попалося, таке я забираю. Ну, це майже всі. Ну, ось ще дерев'яний орел цей. Також забрав, недорога.
Ось такі були, друзі, сьогоднішні знахідки. Тож, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, кому сподобався сьогоднішній ролик про барахолку. Також не забувайте підписуватися на наш канал. Ну а я вам щиро дякую за те, що дивитесь, за те, що коментуєте, вподобайки ставите. По традиції хочу побажати вам всім і вашим рідним міцного здоров'я, мирного неба в нашій країні. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.